Ампутації, да? От конкретно у нас є багато житомирян, на жаль. Я знаю цифри по Україні, не хочу, не буду називати, не буду шокувати це, от, людей.
Давайте не будемо казати цифри.
І ми от намагаємося, от є в нас хлопець поранений житомирянин, в якому три ампутації, трьох кінцівок. Ми включилися, Андрій Ковальов, коли ми дали на нього всі документи, він був в Сполучених Штатах, знайшли фонд американський, який готовий наполовину оплатити там операцію трьох, це приблизно сто тисяч доларів. Навіть в американському посольстві я домовився, щоб його не везти в Польщу, а вони візу йому відкриють безпосередньо в Києві. Це як виключення, але там домовився. От. І нам потрібно було знайти п'ятдесят тисяч доларів. Ми знайшли навіть, як це профінансувати. Знайшли варіанти, як профінансувати. От. А потім от у нас Андрій Забігайло, начальник управління, да, по справам ветеранів, теж людина, яка в свій час втратила ногу. І він каже, а ми точно правильно робимо? Я кажу, а що ти маєш на увазі? Ну, я кажу, наша задача зробити все, щоб зробити суперсучасні, щоб людина не втрачала якість життя. І, ну, це ж приклади, як суспільство відноситься до тих, які його захищає. Він каже, я в свій час робив перший протез в Сполучених Штатах. Мені там повезло, мені відправили, все зробили суперсучасне, все нормально. Я приїхав, через два місяці я його викинув. Бо протез – це фактично, як нога, це живий такий прилад, який потрібно підлаштовувати постійно, щось переробляти, щось, бо ну, змінюються якісь параметри, і потрібно переробляти.
Я зрозуміла, тобто, коли вони повертаються в нашу країну, тут вже не можуть обслуж...
Не можуть обслужувати все, і вони потім.
обслугу... Да, немає обслуговування.
І по, тому, от, от навіть я сьогодні ще буду зустрічатися в Києві спеціально, ми знайшли е, дуже великого виробника е, протезів, італійців, компанію з Італії.
Угу.
До мене приїжджав власник компанії. І е, власник компанії, і він сам професор, викладає в університеті, тобто це людина просто, яка дуже добре знає. І для нас задача в Житомирі відкрити відділення для того, щоб в нас було своє обслуговування, свої, свої можливості і спеціалісти. Саме складна задача була знайти хлопців, бо італійці кажуть, ви нам засилаєте їх на три місяці в Італію, вони проходять стажування і потім працюємо.
Угу.
І там сучасне обладнання, все, потім працюємо. І коли ми кинулися, щоб знайти техніків, реабілітологів, блін, величезна проблема. У Львові от будують протезний завод німці, черга вже на два роки наперед.
Ну, а ну що, у нас житомиряни будуть їздити постійно в Київ чи у Львів, чи це, ну, це склад...
Треба навчити своїх і створити тут умови.
створити умови для этого.
Е, Добре, давайте перейдемо вже тоді.
Ну, ми вже знайшли, слава Богу, класні хлопці, чотири хлопця вже знайшли, десь місяця два шукали. Знайшли, готові, все, зараз будемо оформлювати документи і відправляти в Італію.